І традиційно ви вже на моєму YouTube каналі. Всіх радий бачити, YouTube канал ARCHI. Підпишись, буду вдячний. Напиши коментар, буду в два рази вдячний. Сьогодні ми розглянемо тему робота в Нідерландах, хто може приїхати на роботу в Нідерланди, хто може взагалі приїхати в Нідерланди. Тому постав лайк, заварюй чайочок, слухай, виписуй, бери блокнот. Буде цікаво, інтересно, без водички. Поїхали. І по-перше, друзі, всі можуть приїхати в Нідерланди, взагалі всі, хто захоче, але є одні нюанси. Хтось може приїхати на роботу, хтось може приїхати отримати захист. Хто може отримати захист? Захист можуть отримати ті люди, у яких немає візи в паспорті, або вони виїхали після початку війни в Європу, навіть якщо вони були. Якщо у вас є захисти других країн, ви можете відмовитись і також переїхати в Нідерланди. Це вам так бистренько, без водички. Відмовляєтесь, приїжджаєте. Що по поводу захисту в Нідерландах? В захист в Нідерландах. Ви приїхали сюди і зараз 98% всім відмовляють. Всім відмовляють, і люди приїжджають і відмовляють. Приїхала людина на локацію, сказали, немає місць. Приїхала людина в Красний Крест, сказали, немає місць. Дають якісь листки, пишіть мейли, пишіть кудись, звертайтеся, немає місць, щоб вас розселити і що з вами робити. Те, що я рекомендував, якщо ти хочеш переїхати в Нідерланди, відкриваєш собі емейли, пишеш на хіменти, але всім відмовляють. Що я можу вам порекомендувати? Заходите в мій телеграм, дивитеся, є списочок безкоштовно. Те, що ви любите, безкоштовно. Відкривайте списочок, там є роботодавці, які надають житло і надають роботу, і надають вам документи. Це все безкоштовно. В Телеграм перейшов, чекнув, що ви робите? Відкривайте цей сайт, реєструйтесь там і надсилайте своє резюме. Люди, які рухаються в ногу зі світом, відкриваєте чат GPT, робите собі польську резюме, англійське резюме, нідерландське, надсилаєте. Якщо знаєте мову, це великий плюс. Відсилаєте свої листи, відсилаєте свої резюмешки і чекаєте відповіді. Якщо ви вже в Нідерландах, то ви повинні мати вже документи, БСН, стікер, прописка, житло. Тоді вам відкривається набагато ширший обсяг роботи, що ви можете собі знайти. Але так як вже багато тут українців, багато років, люди себе показали з хорошої сторони в роботі, і голландці починають сортувати цих людей, і зараз йдуть більш вимоги. Коли я приїхав сюди 2,5 роки назад, брали на великий обсяг роботи без знання мови, зараз англійська включно, щоб ви розуміли працю, щоб куди вам було звернутися.
Якщо ти знаєш уже мову, то тобі буде легше тобі щось тут знайти. Якщо ти будеш знати англійську мову, ти можеш знайти собі дуже хорошу роботу, дуже високооплачувану. Щоб сюди приїхати, що я раджу нашим людям? Дивіться, ви хочете приїхати з України або з другої країни. Так, бистренько, без води. Ви сюди будете приїжджати, тратити гроші на переїзд, щоб об'їздити різні міста Красних Крестів. Ви будете тратити кошти на переїзд просто сюди, на переїзд, на гуртожиток, або на якийсь хостел, або на готель. Ви потратите багато коштів. Що я раджу людям, які хочуть в даний етап переїхати в Нідерланди? Люди, шукайте роботодавців, які вам нададуть і житло, і зроблять документи, і нададуть вам місце, щоб ви працювали. Чому це вигідно? Ви заплатили за вакансію або знайшли безкоштовно, в мене сайти є безкоштовних вакансій. Вам людинка підготовлює містечко, ви шукаєте собі перевізника, або в роботодавців є свої перевізники, ви приїжджаєте і ви вже працюєте, у вас є документи, у вас все класно. Ні, самі. Я ж кажу, у вас є вибір. Заплатити за платну вакансію, що людинка готує, ви ж не ходите на роботу безкоштовно, готує все це, предоставляє, ви приїжджаєте на все готове. Ні, є безкоштовний сайт, другий варіант, пишете, дізнаєтесь свої вакансії, дізнаєтесь свої моменти. Тому, друзі, так по рекомендації бистренько вам пробіглися. Дуже багато запитань під виготовлення документів ті люди, які приїжджають сюди, що їм потрібно робити. Ви оплачуєте вакансію, тільки перевірені роботодавці. Я співпрацюю з одним, якого перевірив, приїхали мої друзі, працюють і позитивні гарні відгуки, які надають, кажуть, що все класно, класне розміщення, класне відношення і вчасно виплачують кошти. Що ви робите? Ви оплачуєте вакансію. Людина вам пропонує виїзд, або ви самі добираєтеся до місця, ви приїжджаєте, вам роблять БСН. БСН – це як ідентифікаційний код в Україні. На цьому фоні БСН ви отримаєте собі картку, на яку ви будете отримувати кошти в Нідерландах. Потім, тому що вам роботодавець надає контракт, надає житло, і ви отримуєте прописку. І за що цієї прописки ви записуєтесь, або роботодавець вас записує в IND в Амстердамі, щоб ви отримали стікер. І ви легально тут працюєте. Такий маленький лайфхак, якщо ви відпрацюєте термін, який у вас є з контракту, чуть менше або чуть більше, ви зможете собі відкласти коштів, зняти собі житло. А коли ви знімете собі житло, ви будете самі себе забезпечувати житлом і без питань ви можете собі змінити на краще. Змінити на кращу роботу, знайти собі більш високооплачувану роботу. Це є один із методів, як приїхати в Нідерланди і оформити собі документи, так як в прихистку відказують. Люди кажуть, якщо приїхати сюди в Нідерланди і не потрібно і прихисток, не потрібно нічого.
Українці можуть тут легалізуватися зараз тільки по документам тимчасового захисту, отримувати БСН, ідентифікаційний код, щоб ви розуміли, стікер – це як віза, ну і прописку в роботодавця. Якщо заробили кошти, житло зняти в Нідерландах на 70% важко тим, хто працює, тому що спрос превишає предложення, а люди, які тільки приїхали, у вас немає документів, щоб підтвердити свій дохід, щоб вам надали житло. І так як у мене є телеграм-група з безкоштовними вакансіями по Нідерландах, маленький обсяг. Так само є перевірений роботодавець, який виготовляє документи, надає житло, але це платна вакансія, ви оплачуєте менеджеру, який займається своїми. І ось люди, які запитують запитання, вступайте в мій телеграм, задавайте ці питання, я періодично випускаю такі відео. На моєму каналі також є це відео, які люди задавали питання. Тепер питання-відповідь. Їду в Нідерланди, де зараз приймають, в яких містах? Друзі, я не можу рекомендувати, в яких містах приймають, тому що скрізь відмовляють. Я вам скажу зараз адресу, вам відмовлять, а ви мені скажете потім, що не даєш правильну інформацію. 95% у мене кожного дня в директі більше 30 смс від людей, які зараз знаходяться в Амстердамі на централі, на вокзалах, в других містах відмовляють. Щоб знайти собі місце, це 1 із 10, тому я не можу щось вам рекомендувати. Відмовляють навіть в тимчасовому захисті, чи відмовляють в наданні житла, допомозі, грошах і так далі. Дивіться, друзі, якщо ви сюди приїдете, яким чином у вас вийде зняти собі житло, потім ви можете піти в Хіменту і оформити собі документи, але все упирається в житло. Вас не можуть прийняти, тому що вам не можуть надати захист в плані житла. Якщо ви знайдете собі житло самі, без питань можете приїжджати, шукати собі житло і отримувати собі документи, відкривати БСН, стікери і всі рахунки. Привіт, я працюю в Польщі, але не біженець. Хочу переїхати в Нідерланди. Чи є в мене шанси на отримання статусу біженця в Нідерландах? Так, самий простий варіант – це через роботодавця, який зробить тобі документи. Ні, можеш сам приїхати, але якщо ти виїхав після початку війни. Скажіть, будь ласка, ну ось, наприклад, планую поїхати в Нідерланди на роботу, де надають житло платне. Чи справді є десь такі роботи з проживанням? Тобто я не прошу прихисток, я хочу працювати та платити за житло, в мене в якому буду жити, яке надають мені від фірми. Потрібні якісь певні документи для того, щоб влаштуватись на роботу, чи роблять усе там? Яку суму треба мати на перший місяць на всякий випадок? Дивіться, з собою суму приблизно 300 євро, 500 на всякий случай, щоб вам сюди приїхати через роботодавця, який зробить вам документи, надасть житло, за яке ви будете платити порядка 100-150 євро, різні роботи, різні роботодавці, 100-150 євро за своє місце в гуртожитку і будете отримувати, працювати. Чи є роботодавці, які приймають житлом? Чи реально Нідерланди зараз приймають людей?
А ще якщо в мене була минулого року віза, вона закінчилась в березні, тому можуть і відмовити. Якщо ви через роботодавця приїдете і у вас буде робота, ви будете платити податки, я думаю, 70%, а то й 90%, що вам нададуть стікер через роботодавця, ви можете приїхати. Або можете самі приїхати, виняти, зняти собі житло і працювати. На яку роботу ти пішов перший раз без знання мови і як ти з цим справлявся? Друзі, я приїхав, я оформлював свої документи приблизно 25 днів, потім я пішов на фірму, в мене не було мови, я прийшов, сказав, що я не знаю англійського, можна, будь ласка, через Google перекладач. Я відпрацював 8 місяців на цю фірму, і потім мені роботодавець предложив прямий контракт на рік. Я потім відпрацював рік на прямому контракті, і я вже отримав безстроковий fast-контракт, це самий топовий, який може бути в Нідерландах. Мову вивчав, ну там якийсь набор слов, і тому вам раджу, щоб ви розуміли, куди піти і що взяти. На перший взгляд, на перше время вам буде досталь, потім роботи вам буде достатньо. Вітаю, чи можливо з Іспанії переїхати в Нідерланди і зразу влаштуватись на роботу? Так, можливо, можете через роботодавця прямо на роботу приїхати, можете приїхати самі, тільки відмовитись в Іспанії, зняти собі житло і робити документи. Українці біженство не отримують. Так, біженство не отримують, отримують тільки тимчасовий захист. Є YouTube канал «Тут люди», Євгеній, в нього скоро буде проект. Одній людинці в Нідерландах вдалося перейти на біженство, і зараз вона буде проживати 5 років. Вітаю, є можливість виїзду. Питання, чи є робота типу вахтовий метод? Так, ви можете через роботодавця приїхати на 3 місяці відробити, вернутися в Україну, потім назад приїхати. І так от можете через роботодавця їздити на різний період времени. Как устроиться к работодателю напрямую? Как найти жилье в Нидерландах? Жилье в Нідерландах є сайти, які я можу прикріпити в себе в Телеграмі, ви можете все пошукати, але маловероятно, що ви їх знімете, тому що у вас нема прямого контракта і ви не можете забезпечити, дати виписку, що ви будете за нього платити. Напряму це якщо у вас будуть документи, стікер БСН і своє житло, можете влаштуватися, є підприємства, які беруть напряму на роботу. Доброго вечора, я під тимчасовим захистом, БСН стікер проживання, маю житло, як знайти роботу. Фірми Лідерджоб, Олімпія і також у мене в Телеграмі є перечень безкоштовних. Доброго дня, проживаю з сином в Нідерландах, неподалік Алмкара. Так, є вакансії також для вас. Можете працювати з сином, якщо сину 18 років, якщо у вас є права, без питань можете їхати. Тому, друзі, повідповідав вам трошечки на питання, повідповідав, да? Хто почув свої питання або вам сподобалась відповідь, напишіть, будь ласка, в коментарі, поставте лайк. Я не прошу вас донатити, я не прошу вас платити мені кошти. За мою інформацію поставте, будь ласка, лайк і коментар. І так само вся інформація в мене є в Телеграм. Всім дякую, гарного дня, всім па-па.